На Москві знову заявили про серйозну стурбованість через можливість постачання Україні американських крилатих ракет «Томахавк», здатних нести як звичайні, так і ядерні боєзаряди. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков назвав ситуацію дуже напруженою і зазначив, що Росія уважно стежить за діями Заходу. Водночас він сказав, що Москва нібито відкрита до врегулювання, але не пояснив, у якому форматі Кремль готовий до діалогу. Томахавк – це високоточна зброя дальньої дії, що уражає цілі на відстані до півтори тисячі кілометрів. Вона стоїть на озброєнні армії С Ш А та країн НАТО. Станом на жовтень офіційного підтвердження про передачу цих ракет Україні не надходило, але сама дискусія викликала нервову реакцію Москви, що свідчить про страх перед посиленням української армії. Тим часом українські сили оборони продовжують звільняти окуповані території. Воїни двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» спільно з побратимами з тридцять третього окремого штурмового полку підняли український прапор над селом Малі Щербаки у Запорізькій області. За словами очільника управління штурмових підрозділів Зе Ес У Валентина Манька, успіхи на Запорізькому напрямку не обмежуються лише цим. Звільнено територію села Щербаки, прилеглі райони та частково Степове. Загалом штурмові підрозділи просунулися вперед на три з половиною кілометри, при ширині фронту близько п'яти кілометрів. Втім, на інших напрямках бойові дії залишаються інтенсивними. Аналітики Deep State повідомляють, що російські війська просунулися на Куп'янському, Лиманському та Олександрівському напрямках, поблизу сіл Піщани на Харківщині, Малинівка на Запоріжжі та Торське на Донеччині. Проте, за словами командира батальйону Нацгвардії «Карадаг» Андрія Кускова, росіяни не мають ресурсів для масштабного наступу через логістичні проблеми, зокрема з переправами через річку Оскіл. Тому ворог діє дрібними штурмовими групами, намагаючись виснажити українські позиції без стратегічних зрушень. Кусков зазначив, що зміна погоди грає на користь українських воїнів. Із падінням листя окупантам важче ховатися у лісах, а наші розвідники краще виявляють ворога. Українські підрозділи зміцнили позиції й утримують оборону, водночас поступово вибиваючи окупантів із захоплених населених пунктів. Поки Кремль намагається лякати світ гіпотетичними загрозами, українські воїни крок за кроком повертають рідну землю. І що далі Москва говорить про стурбованість, то ближче Україна до своєї перемоги.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.